Вітаю глядачів марафону. Команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле, готові представити випуск новин з основними подіями на вісімнадцяту годину. Учасники засідання коаліції рішучих, яке відбулося у Парижі у гібридному форматі, обговорили готовність кожної з країн зробити внесок у гарантування безпеки України на землі, на морі, у повітрі та у кіберпросторі. Про це після завершення саміту повідомив президент України Володимир Зеленський. За його словами, усі учасники коаліції об'єднані однаковим прагненням завершити війну надійним миром і довготривалою безпекою. Нагадаю, саміт коаліції рішучих розпочався близько дванадцятої в Єлисейському палаці. Особисто були присутні шестеро лідерів країн Є С, керівництво Євросоюзу і президент України, а решта приєдналися по відеозв'язку. Участь у ньому, крім європейських лідерів, узяв і спецпредставник президента Сполучених Штатів Стів Віткофф. Щоправда, був присутній не на всьому засіданні. Після саміту президент України Володимир Зеленський, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп та лідери країн, які входять до коаліції рішучих, провели телефонну розмову.
Ключова тема для всіх одна – якнайшвидше завершити війну завдяки сильним крокам, сильним рішенням та гарантувати безпеку для України. Всі погоджуються, що сила для України є силою для миру. Відповідно, це можливості нашої армії, це і, і зброя, і фінансування, і тренування, і виробництво зброї, зброї. Все це забезпечуємо. І це має бути через рік, це має бути через п'ять років, через десять років, як в умовах війни зараз, так і для гарантування безпеки потім, в мирний час. Також ми маємо значні виробничі потужності в Україні сьогодні, які не використовуються через дефіцит і брак коштів. Це дійсно серйозно. Майже шістдесят відсотків всієї зброї, яку ми сьогодні використовуємо в Україні, вироблено у нас в Україні.
Сьогодні у нас на столі є політична пропозиція, військова пропозиція і пропозиція, яка виходить від тридцяти п'яти лідерів, учасників коаліції, надати Україні гарантії безпеки.
Лише Київ має право вирішувати, чи потрібна присутність іноземних військ в Україні. Відповідну заяву зробив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він наголосив, жодна інша держава не може втручатися у це питання.
Ukraine is a sovereign nation.
Україна є суверенною державою.
Ukraine uh, wants to have uh, security guarantee forces in Ukraine uh, to uh, support the peace.
Якщо Україна хоче мати на своїй території сили гарантії безпеки для підтримки миру, це її право.
It's up to her.
Ніхто інший не може вирішувати за неї.
Nobody else can decide about it.
І, на мою думку, нам справді потрібно припинити робити Путіна надто впливовим.
We really have to stop making Putin too powerful. Yes, but why are we interested in what Russia thinks about troops in Ukraine?
Але чому нас взагалі цікавить, що думає Росія про війська в Україні? Це суверенна країна. Це не їм вирішувати.
Sovereign country.
Я щиро здивований, я не критикую вас, але чую це питання, звісно, досить часто.
It's not them to decide. I, I'm, I'm really amazed. I, I'm not, I'm not criticizing you, but I hear this question, of course, more often.
Тож дякую, що ви його поставили.
So thank you for asking.
Але я справді здивований, Росія тут ні до чого.
I'm really amazed.
Польський повітряний простір порушили два безпілотники. Про це повідомив генерал Мацей Кліш. Їх не збивали, бо вони не становили загрози. Вторгнення у свій простір Польща зафіксувала цієї ночі. За словами оперативного командувача Збройних сил країни, в обох випадках дрони перебували під контролем польських військових. Інформації, де саме безпілотники порушили простір Польщі, влада не надавала. Ракетою по Чернігову, дронами по Сумах росіяни сьогодні обстріляли північно-східні області. Для ударів застосували також каби та міномети. Детальніше про наслідки ворожих атак розповість наша кореспондентка у Сумах Юлія Зайцева. Зараз вона зі студією наживо. Юлю, вітаю тебе і розповідай, будь ласка, що відомо на тепер.
Вітаю, Анастасія. Розпочну з Чернігівщини. Близько трьох годин тому росіяни завдали ракетного удару поблизу села Новоселівка, це передмістя Чернігова. Наразі відомо про двох загиблих та трьох поранених людей. Їм надається медична допомога. Ворог вдарив по гуманітарній місії з розмінування, яка якраз проводила роботи в цій місцевості. Ворог продовжує гатити і по енергетичній інфраструктурі Сумщини. Сьогодні атакував місто Суми ударними безпілотниками. Частину дронів вдалося збити, деякі влучили. В обласному центрі зникло світло. Аварійні бригади одразу приступили до усування наслідків, але вибухи продовжились. І зараз в деяких районах може не бути ще світла. Після вибухів розпочались пожежі, працюють рятувальники. Під час збиття дронів був поранений цивільний чоловік, його госпіталізували. Напередодні безпілотник вибухнув на центральній площі у місті Суми. Поранило п'ятдесятидворічну жінку. Звернувся по медичну допомогу чоловік на Краснопільщині. І у лікарні помер тридцятип'ятирічний чоловік, який постраждав від ворожого обстрілу раніше у Шосткинському районі. Загалом росіяни сто тридцять три рази за добу відкривали вогонь по Сумщині. Обстрілювали понад сорок населених пунктів. Правоохоронцями зафіксоване руйнування і житлових будинків, і об'єктів цивільної та промислової інфраструктури, транспорт. Зокрема, на Білопільщині постраждала сільськогосподарська техніка. Багато влучань спричинили займання. Анастасія.
Дуже дякую, колего, за надану інформацію. Це була Юлія Зайцева про ворожі обстріли Чернігова та Сум. сто дванадцять безпілотників випустили росіяни по Україні цієї ночі. Як повідомили у повітряних силах зе ес у, збити вдалося вісімдесят чотири на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання двадцяти восьми ударних дронів на сімнадцяти локаціях, а також падіння збитих на п'яти локаціях. Запускали окупанти Б П Л А із напрямків російських міст Курськ, Брянськ, Міллерово, Орел, Приморсько-Ахтарськ, а також з Гвардійського у тимчасово окупованому Криму.
Росіяни скинули три авіабомби на лікарню у Костянтинівці на Донеччині. За словами начальника тамтешньої О В А Вадима Філашкіна, у закладі до останнього приймали і лікували недужих. Ще три авіабомби російська армія спрямувала на Іллінівку. Загинули дві людини. Пошкоджено п'ять нежитлових будівель. В О В А вкотре закликають місцевих не зволікати та евакуюватися. Четверо людей поранені через атаку на Запоріжжя. Як повідомили в О В А, окупанти ударили безпілотником. Понівечені фасад і вікна багатоповерхівки. Ще дві людини постраждали в Оріхові. Місто окупанти накрили артилерією. Пошкоджена автівка комунального підприємства. Одна потерпіла є у Біленькому. Також після артилерійського обстрілу там побиті житлові будинки, лінії електро- та газопостачання. У Херсоні у Дніпровському районі поранено чотирьох людей. Як повідомили у міській військовій адміністрації, це працівники одного з міських комунальних підприємств. Три жінки та чоловік. Вони лікуватимуться амбулаторно. Окупанти били по місту з артилерії. На Херсонщині у селищі Молодіжному росіяни вбили шістдесятирічного чоловіка. Загалом за добу загинули дві людини, ще дві поранені. Про таке розповіли в О В А. Окупаційна армія обстріляла тридцять п'ять населених пунктів. Найбільше били дронами і кабами, гатили з артилерії. Постраждала критична та соціальна інфраструктура, пошкоджено дванадцять приватних будинків, понівечено газогін, господарчу споруду та приватні авто. На Харківщині росіяни вбили одного чоловіка, шестеро людей постраждали. За даними О В А, унаслідок обстрілу загинув житель Козачої Лопані, п'ятеро поранених у селі Малинівка. Після влучання по приватному подвір'ю там зайнявся житловий будинок. Ще один потерпілий у Водяному. У Лозовій після обстрілу без світла близько сорока тисяч абонентів та майже сімсот у шести населених пунктах Близнюківської громади. За добу під ударами окупаційної армії опинилися Харків і ще одинадцять населених пунктів області. Як повідомили у поліції, задокументовано пошкодження та руйнування об'єктів цивільної інфраструктури, житлових, приватних, багатоквартирних будинків, пошкодження гаражів, автівок, будівель підприємств. Близько двохсот людей на добу приймає транзитний центр евакуації у Лозовій. Місто на межі Харківської, Дніпропетровської та Донецької областей, тож туди прямують жителі прифронтових міст Донеччини. Транзитний центр відкрили, щоб розвантажити пункт у Павлограді. І кількість людей, які проходять через цей логістичний хаб, тільки зростає. Репортаж Світлани Шекер.
У транзитному центрі в Лозовій, як у вулику. Усі, хто щойно виїхали з-під обстрілів, намагаються зорієнтуватися, до якого спеціаліста звернутися по допомогу. Люди із Донеччини свою домівку згадують зі сльозами на очах.
Дуже, дуже у нас там страшно вже жити. Вибухи, шахеди постійно літають. Перепрошую, я не можу говорити.
Дві сумки – це все, що є у пані Ольги з Константинівки. Каже, разом із чоловіком узяли лише те, що могли нести в руках, бо до автівки волонтерів виходили пішки, по сірому, доки не літали дрони.
Да,
Даже и, и, и вещи не взяли толком. Но, но не- нельзя было ждать, потому что если начнется, это до следующего утра. А выживешь ты за цей час чи ні? Ну, ми сказали так. Слава Богу, що забрали домом, а не життям.
Під обстрілами без води і світла жінка каже, останнім часом просто виживали. З вулиці виїхали останніми.
Ні електрики, ні газу, ні води три з половиною роки не було, підво- підвозили. Полгода вже не підвозили, бо були обстріли.
Фрукти де ви брали?
Привозили на машинах. Гуманітарку ми отримали. Там все необхідне є. Свій город, ну і запаси якісь.
Угу. Пані Олександра спершу відправила до родичів чоловіка з інвалідністю, та довелося й самій їхати з дому.
Ну, вже на нерви, нерви, нерви здались. Ночами літають хорошо. А це з дочкою, з внуками приїхали сюди.
Пан Сергій пробув у транзитному центрі добу. Тут йому допомогли взяти квитки до Києва. Поїде до онуки.
Тут все оформили. Дякую працівникам. Я бачу, ми в останній момент уже виривались, бо місто накрили. Снарядами накривають праворуч і ліворуч. Куди ще чекати, куди?
Щодня транзитний центр приймає близько двохсот людей.
Приблизно це в день сто сорок, сто дев'яносто, сто тридцять людей. Це евакуація та централізована та самостійна евакуація. Люди їдуть з Костянтинівки, Слов'янськ, Добропілля і Білозерське. Люди допомогу отримують продуктові набори, ен еф ай набори, гігієну, медичну допомогу, ліки отримують, юридичну, психологічну допомогу. Люди тут можуть знаходитися до трьох днів.
Багато з тих, хто зустрічає людей і допомагає переселенцям зорієнтуватися, і самі подолали такий шлях.
У двадцять другому році мені з родиною довелося залишити моє рідне місто, місто Ізюм, з двома дітьми, з батьками хворими. Тому, мабуть, те, що зараз тут відбувається, це мені, мені дуже близько.
Ганна Макроменко – спеціалістка психосоціальної допомоги. дві тисячі чотирнадцятого тікала з родиною від війни з Донецька. Тепер зустрічає земляків на Харківщині.
І вже в двадцять другому році в Харкові нас вдруге застала війна. Ви знаєте, в той час я зрозуміла, що вже нікуди не поїду, я потрібна тут і зараз допомагати тим людям, які також зараз відчувають складні часи і не мають ресурсу знайти в собі сили рухатися далі.
Ми пропонуємо Вправи виконати, там, можливо, на дихання, попити водички. Це саме найперше, що людину привести в нормальний стан. І людина потім починає сама вже розповідати, і ми вже в залежності від того, ну, задаємо питання, які б, щоб не нашкодити людині.
Більшість з цих людей вирушають далі Україною до родичів та знайомих. Тим, кому їхати ні до кого, пропонують місця тимчасового перебування.
Це Рівенська область, Київська область, Одеська область, Кіровоградська область. З маломобільними людьми теж розміщуємо їх в геріатричні заклади, пансіонати, де вони проживають і їм там надають уход.
З Лозової туди людей вивозять евакуаційні поїзди. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Чотири рази загарбники атакували українські підрозділи біля Куп'янська в районі населених пунктів Степова Новоселівка, Борівська Андріївка, Петропавлівка і Новоплатонівка. На цьому напрямку оборону тримає батальйон розвідки тринадцятої бригади ен ге у «Хартія». І його командир на псевдоштурман розповів у нашому ефірі більше про тактику окупантів.
А зараз це е, спроби над малими групами, навіть по одній, по дві особи зайти на наші позиції. Потім знову противник повертається до попередньої концепції, знову намагається застосовувати групи там відділення, відділеннями там по п'ять, по десять чоловік. Весь час намагається вчитися, весь час намагається віднайти найбільш ефективну.
п'ятдесят чотири рази окупанти штурмували позиції наших захисників на фронті, сімнадцять атак здійснили на Покровському напрямку, чотирнадцять на Новопавлівському та Сіверському, ще тринадцять на Лиманському та Торецькому. Двічі росіяни наступали на Краматорському у бік Ступочок, на Південно-Слобожанському українські воїни зупинили атаку в районі Вовчанська. Мінус вісімсот сорок російських окупантів за добу. За інформацією Генштабу зе ес у, всього з початку повномасштабного вторгнення ворожа армія втратила один мільйон вісімдесят п'ять тисяч чотириста десять своїх солдатів. Наші оборонці спалили одинадцять тисяч сто п'ятдесят сім танків, двадцять три тисячі двісті сорок одну бойову броньовану машину, тридцять дві тисячі триста вісімдесят п'ять артсистем, одну тисячу чотириста сімдесят дев'ять ер ес зе ве та тисячу двісті п'ятнадцять засобів пе пе о. Знищили чотириста двадцять два літаки, триста сорок один гелікоптер, п'ятдесят шість тисяч сорок п'ять безпілотників та три тисячі шістсот вісімдесят шість крилатих ракет. Ліквідовано двадцять вісім кораблів і один підводний човен, а також шістдесят тисяч шістсот дев'яносто дві спецавтівки. Велика Британія виділила понад мільярд триста мільйонів доларів із заморожених російських активів на військову допомогу Україні. Про це заявили в уряді країни. Міністр оборони Джон Гіллі під час візиту до Києва наголосив, за ці кошти придбали сотні тисяч артилерійських снарядів, ракети для систем пе пе о, дрони та запасні частини. Також уклали нові оборонні контракти для обслуговування і ремонту техніки.
Канада на дванадцять відсотків знизила граничну ціну на російську нафту, аби ускладнити Кремлю фінансування війни. Про це заявив міністр фінансів України Франсуа Філіп Шампань, передає Укрінформ. Новий ціновий поріг – сорок сім доларів шістдесят центів за барель проти попередніх шістдесяти. У міністерстві пояснили, що це уточнення відповідає ринковим реаліям і водночас надсилає чіткий сигнал. Санкції залишатимуться прицільними і діятимуть, скільки буде потрібно для обмеження фінансових можливостей Росії. Ціни на нафту і далі падають. Сьогодні, зокрема, знизилися на понад два відсотки. Інвестори та трейдери очікують на зустріч ОПЕК плюс, яка відбудеться на вихідних. Там країни-експортери та їхні союзники можуть розглянути підвищення цільових показників видобутку. Вартість нафти марки Brent зменшилася на сорок шість центів і становить шістдесят сім доларів чотирнадцять центів за барель. А американської ві ті ай на сорок сім центів – це шістдесят три з половиною долара за барель. Аналітики зазначають, якщо ОПЕК плюс ухвалить рішення про збільшення видобутку, це може посилити очікуваний надлишок на ринку, особливо у період низького попиту. Колишній очільниці Хмельницької МСЕК Тетяні Крупі Вищий антикорупційний суд замінив запобіжний захід із тримання під вартою на заставу. Як повідомили у Центрі протидії корупції, Крупа чи треті особи мають п'ять днів, аби внести двадцять мільйонів гривень. У разі внесення цієї застави вона зобов'язана не покидати межі Хмельницького без дозволу слідчого, прокурора або ж суду. Також має утримуватися від спілкування з низкою осіб, повідомляти про зміну свого місця проживання, здати паспорти для виїзду за кордон, а також носити електронний браслет. Нагадаю, торік у жовтні правоохоронці викрили керівницю Хмельницького МСЕК Тетяну Крупу та її сина, посадовця обласного управління пенсійного фонду Олександра Крупу, на незаконному збагаченні. Під час обшуків у них знайшли лише готівкою майже шість мільйонів доларів США, брендові прикраси та коштовності. Також у родині топ-чиновників належать тридцять об'єктів нерухомості, дев'ять автівок, нерухоме майно за кордоном тощо. У Калуші на Івано-Франківщині відновили освітній процес у школах і дитячих садках. Як повідомляє міський голова, аналізи повітря стабілізувалися і не становлять загрози для життя і здоров'я місцевих жителів. Нагадаю, напередодні росіяни атакували громаду під час комбінованої ракетно-шахедної атаки. У Калуському районі горіли складські приміщення, площа займання охопила близько дев'яти тисяч квадратних метрів. Унаслідок пожежі у повітрі зафіксовано перевищення формальдегіду. Тож, за рішенням місцевої комісії ТЕБ та ен ес рекомендували тимчасово зупинити навчальний процес у закладах освіти, а жителям радили обмежити перебування на вулиці і щільно зачинити вікна та двері.
У Миколаєві почали повноцінно подавати прісну воду у системи та резервуари водоканалу. Як пообіцяла українська прем'єрка Юлія Свириденко, за два тижні це повністю замінить солону в усіх системах міста. Це вперше з дві тисячі двадцять другого року, коли росіяни підірвали основний водогін, який забезпечував Миколаїв. Відтоді п'ятсот тисяч людей живуть без постійного водопостачання. На новий об'єкт виділили гроші з держбюджету торік. Цьогоріч у січні почалися будівельні роботи. У серпні запустили тестову роботу. Водогін забезпечуватиме сто двадцять тисяч кубометрів води на добу для домогосподарств і ще п'ятдесят тисяч для зрошення сільськогосподарських угідь. Наступний випуск новин о дев'ятнадцятій, а за мить марафоном кермуватиме Олексій Фадєєв. Колего, прошу.
Дякую, колего. Так, протягом наступної години будемо говорити, зокрема, з бійцями одного з підрозділів. Буде збір. Будь ласка, не пропустіть, це дуже важливо.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.